Так склалося життя у Вані цього Ванічки, що вони з'їхали з квартири, а тоді через деякий період часу нам телефонують наші знайомі і кажуть, що його Ванічку забрали в дом малютки. У нас була прийомна родина, у нас було двоє діток, і ми цю Ванічку гарно знаємо. І ми рішили, ну, забрати його третього до себе. Це третя дитина. Хоч і ми розуміли, що в нього є вади з слухом, ну ми думаємо, і цьому дитинки ми щось, ну, можемо допомогти.
Іван, 5 років у нас пацієнт, двобічна сенсоневральна приглухуватість в нього третьої, четвертої ступеню. Дитинка, на жаль, не розмовляє зовсім, і тому що в неї є порушення такі значні слуху, і тому він і не розмовляє. Для того, щоб він подалі вже працював з логопедом та розмовляв, йому дуже потрібні апарати.
Дякуючи фонду Ріната Ахметову, що нам допомагає, таким діткам небайдужим він допомагає і ще підняти цих діток, щоб були вони повноцінні, щоб вони могли чути, щоб вони могли розвиватися в українській вільній державі.
Фонд Ріната Ахметова зробив велику справу, бо дитинка буде розвиватися так, як і треба, тільки завдяки апаратам. Тому це велика справа і дякуємо.
Я просто вдячний йому за те, що він дійсно допомагає таким діткам, що вони будуть повноцінними людьми. Не якісь там, що вони там не будуть дочувати. Цей апарат буде допомагати просто в повноцінності життя дитини.